Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас, як завжди. Зніму для вас черговий огляд ще ось цього автомобіля. Це Nissan, Nissan NV300, Renault Trafic, Opel Vivaro. Тобто це все з одної лінійки цей автомобіль. Грузовий автомобіль, довга база, максимально довга база. Чисто 2019 року випуску цей автомобіль у нас, не 18, а чисто 19 рік випуску, з двигуном 1,6, з одною турбіною. Наголошую, одна турбіна, тут не дві, одна турбіна потужністю 86, по-моєму, кіловат, передній привід, механічна коробка передач. І що саме головне, що оригінального пробігу в даного автомобіля лише 96 тисяч, це оригінальний пробіг. І повірте мені, в нас є абсолютно все, чим можна підтвердити, що цей пробіг є оригінальний, історія покупки з аукціону, і офіційний дилер, і комп'ютер, і станції перевірки. Тобто, ну, хто купував і знає в нас автомобілі, той знає, що в нас з цим всім 100% є все добре. Отже, коротенько по автомобілю. 19 рік, 1,6 дизель, механіка на прикольній комплектації. Даний автомобіль маємо протитуманні фари, бачите, в бампері в даного автомобіля є. Потім сигналка стоїть всередині, вебасто, підігріви, бачите, ось є підігріви сидінь є. От по автомобілю круїз контроль є, шкіряне мультикермо, вебасто, ось бачите, мокре вебасто з пультом керування, тобто програмуєте на конкретний час та дату виїзду і без проблем воно вам сідаєте в цілком теплий автомобіль. Ось круїз, старт-стоп є, кондиціонер, великий монітор даного автомобіля, USB, от коробка передач шестиступка встановлена. Так, зараз роблю запуск. Так, ось так запустили, бачите, все працює чітко, справно. От, на українській мові, медіа, блютуси, телефони. Тобто це все є в цього автомобіля. Реально хороша, класна комплектація. Все працює, як завжди, ніяких помилок немає. Любі перевірки, діагностики, все ми в цьому автомобілі робили. Так що, ну, мати розуміння, що ми продаємо для себе в першу чергу, а потім те, що ми вже, як то кажуть, розказуємо вам. І для вас так само мати розуміння. Ось такий його стан цього автомобіля всередині. Гляньте, ніде нічого не пошкоджено, не по картах, ні по чому абсолютно. Все чисто, гарно. Трішки видно по порогу водію і по цій накладиці, що хтось залазив, ну, звичайно, залазив. От автомобіль по пробігу. Ага, 100 тисяч 190 кілометрів вже. Було, значить, 97. Рівно сотка пробігу, так. Да. Так, 100 тисяч пробігу по автомобілю.
А і що? І отак все виглядає, бачите, друзі, сидіння, сам автомобіль, ніде ніяких сколів, ніде скло ніяке не побите. Кругом 19 стоїть скло, 19 рік тут стоїть, бачите, от по автомобілю 19, Defa Security стоїть в автомобілі, потім камера заднього виду є, партроніки задні, фаркоп є. Ось, бачите, камера заднього виду, фаркопчики, партроніки. От, 5 років гарантії або 160 тисяч пробігу дає Nissan на такі автомобілі. І ось так всередині виглядає багажне відділення. Трішки десь там підтерті дверки є, арочки підтерті. Ну, все рівно щось автомобіль як не хотів, щось робили. Не сильно він там вже забитий, вбитий цей автомобіль, але якусь мінімальну роботу він за кордоном робив, бо того, що він не створений для цього, цей автомобіль, як то кажуть. Так що, ага, ну, тут все закрито перше. Так що ось така, опа, оп, ось така ситуація з даним автомобілем. Зараз ще швиденько вам кину, зроблю замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміння, що з ним все добре. Ось так. Будка ще збоку виглядає. І, до речі, дуже гарно працює двигун, ніяких там лишніх звуків з-під капотки немає, чи якийсь там дим, чи ще щось, що йде. Ну, типу, все є більш як адекватно. Зараз я вам ще покажу під капотом, як він там працює, цей двигун. Так, оп. Так, де він тут у нас? Оп. Ось так, гляньте. Мотор рівно робить, його не трусить. Ніяких звуків лишніх немає. Ніякі не болти там нічого не кручені, все в нормі. Оптика у нас 7, 6, 19. Оптика у нас 7, 6, 19, ніде ніякі елементи не замінюються, антифріз чистенький, має рівень антифріз, так що абсолютно, абсолютно в цьому, в нормальному стані. Ну і давайте швиденько по лакофарбовому покриттю біжу вам, щоб ви мали розуміння, що з ним є вже точно все добре. Отже, ліва сторона, водійська, запускаємо прилад, побігли. 108, 109, 124, 123, 124, 125, 130, 131, 116, 114, 122, 109, 114, 133, 118, 101, 112, 116, 119, 118, 118, 117, 127, 128, 115, капот 130, 129. Так що бачите, що повністю весь цей автомобіль є в оригінальному окрасі. І ніяких там моментів нема там по підкрасах чи щось. В общем, друзі, ми таким не займаємося. Хто купляє у нас автомобілі, будь ласка, все знає про нас. Є куча відгуків в інтернеті. Будь ласка, читайте, все тут по адекваті. А по слідах по експлуатації трішки, що я бачив, чисто для себе. Передній бампер, да, якась тут подряпина є. По нижній губі, бачите, отак трошки хлопці попідкапували його, нижню губу, бо вона була трішки там десь підтерта, нижня губа. Решту по кругу, як на мене, все є більш як адекватно, ніяких я вмятин тут не бачу. Задній бампер трошки теж, задня права сторона, ось таким по чорному пластику така подряпинка є. От, все решту добре. Тут нема по задніх дверках і ліва сторона більш як адекватна. Ну, типу, все гарно, все по зазорам, все рівно. Так що, ну, реально в нормальному стані даний автомобіль. Так, є. А, ще плюс до того все, два ключа, бачите, до автомобіля. Ще, по-моєму, тут десь шведський номер є. Кому треба, хто розбирається, ось шведський номер, можете собі пробити, там вся інформація є по цьому автомобілю. Так що така ситуація. І саме головне, ціна автомобіля на віддачу. Ціна автомобіля на віддачу буде, друзі, орієнтовно в районі 18,5, 18 500 доларів на віддачу. Так що, кого зацікавить реально класний комерційний транспортний засіб для роботи, який буде автомобіль їздити, буде вам робити роботу з рідним пробігом, цілий, без ніяких моментів, будь ласка, заїжджаємо, повірте мені, він вартий вашої уваги, цей автомобіль. Так що, якщо якісь питання, дзвоніть, пишіть. Всім вам гарного дня, будемо на зв'язочку з вами. Пока-пока.